Привіт-привіт, мої хороші! Я до вас з новим відео по Sims три. Вирішила спробувати челендж Not so Berry. У мене було декілька спроб його пограти, але щось надовго мені не виходило. Але це було ще в четвірці, тому я вирішила пограти також в трійці. Так, так, балакуча, не кричи сильно, я тебе чую аж в Фастові. Твій захват. Отже, це у нас дівчулечка, така красотулечка для першого м'ятного покоління. Кітана Орвіл. Кітана, того, що мені подобається це ім'я, Орвіл, того, що я подивилася цей серіал, і він фантастичний. Отже, умови першого покоління. Нам треба оволодіти навичкою майстрування, садівництва та риболовлі, завершить прагнення життя творець кіборгів, досягнути десятого рівня кар'єри науковця і мати три хороших друга. По цьому, по рисам характеру я виконала все, що в умовах було. Вона у нас е, природжена садівниця, уміла рибалка, щасливиця, вегетаріан, вегетаріанка та еко-френдлі. Я коли зайшла на участочок, до речі, це ми в Aurora Skies, так, там писалося в описі, що це дітище усіх науковців, і я вирішила почати саме з нього. Так як це Sims три, <laughs> а ми знаємо, як Sims три дуже сильно любить, щоб в нього довго грали. Ми будемо приїздити в кожне наступне містечко з кожним новим поколінням, коли воно буде досягати, буде закрите перше, і так пішло-поїхало. Да. Хвала небесам, у мене був абсцес на усі містечка. В Sims три я маю їх всі. Да. Коли я сюди зайшла, нам випало ось таке, я не знаю, челендж. Боже, від чого цікаво померла ця жінка? Його її покусав вампір чи що? Е, так, нам треба тут позбутися зараз цих всіх привидів. Зараз будемо намагатися. От такий от неї непростий старт з самого початку. Боже, кітаночка моя, ти красотулечка. Почнемо. Так, іди, що у нас тут? Музика така трагічна. Іди, е, привітайся дружньо, ти в нас, зрештою, дуже хороша дівчинка. Цікаво, від чого померла ця симка? Такі прикольні ці. Не від старості, хоч вона і стара. Іди привітайся з нею, спробуй її попросить свінтить отсюдова. Що ти там? Так, дружньо. Пу-пу-пу. А ну, що це ми спитаємо? А, ми щось про смерть у неї питаємо.
Запитаємо, ким вона працює. Вона привид, вона не працює. Але, окей, це всесвіт Сімсу може бути всяке. А якщо ми зберемо ось це... А, все, він уже втік оттуда. М-м- Де можна попросити її уйти? А, комплімент, альма-матер. Нет. Новим будинком позахоплюватися, дай п'ять. Вона вже там щось і розказує. Де це? Чи це не в дружніх діях? Господи, як з цими привидами важко. Злі дії. Ні, немає. Може, вони самі якось розсосуться. Давайте прополимо бур'яни. Позбираємо щось тут, якісь камінчики. І ще якесь чувирло літає. Цікаво, чого вони помирали всі. Ну, цей втопився, цей понятно. Та не лякайся, зараз Ghostbusters прийде і тобі поможе, хай походять трошки. О, вже якусь... А, ні, це не навичка. О, гроші. Гроші нам треба, бо в нас не сильно їх є. десять тисяч мільйонів сповіщень. В майбутнє вона хоче. Ні, моя хороша, в майбутнє ти не підеш, але ти в нас будеш вивчати всякі штуки. Головне, тут вона траву рве. Але коли ми почнемо сажати свій город, то вона скаже, так, а ні, нам треба рівень, я не вмію. Позбираємо. Ку-ку. О, до нас прийшла жінка. Ласкаво просимо до нашого району. Здається, у вас невеличка проблема з привидами. Хочете, я допоможу вам їх прогнати? Так. Будь ласка, бо бач, ми щось не справляємося. Що, на тебе капає сонце? Куди ти пішла? Ось двоє стоять у мене в хаті. Поможи мені, будь ласка. Пішла кудись. А яка в тебе валина? А, вона просто ці позабирає, мабуть.
Молодець. І сусіди якраз прийшли. Боже, наші сусіди скажуть, що ми, що я чеканута. Давай привітаємося. Запроси усіх всередину. Треба дружити з сусідами. Нам треба три хороших друга мати. Давай, моя курочка. Так, цю жінку ми запросили, а дядько йде до нас? Ти хто? Слухать привида. Я не хочу слухати, що вона мені розкаже? Ой, не виганяй мене, я хочу жити у тебе тут. Вона хвалить наш будинок, да, вона хоче у нас оселитися. Ні, дорогуша, пожалуйста. Дружнє привітання. О. Що ви опять позастрявали всі? Все, привидів уже у нас всіх забрали, слава Богу. Що, не понравився він тобі? Давай у нього щось спитаємо. Спитаємо, ким він працює. І в оцієї жінки теж спитаємо, ким вона працює. Хто ви, що ви? Ваших привидів більше немає. Мій надійний промінь конфіскатора завжди працює. Дякую, ми бачили його. Дуже класна штука. Де б собі такого роздобуть? Ти чого? Я вас люблю, мої хороші. Чого мені пише ці сповіщення? Я ж сказала, що я не хочу ніяких сповіщень. Гаразд, я вже йтиму. Було приємно позна... Пропала. Вона, мабуть, теж привид. Іди поли бур'яни. Ця в кулінарії працює, а він, я щось провтичила подивитися, він же ж нам казав, хто він. А, він цей. В сфері спорту. Спортивний канал ось дивляться. Це з якої частини? Це ж е, взагалі не Сімс. Оце вже Сімс, друга частинка. Обожнювала, коли вони так падали замертво. Іди поубирай. Так, я прополола вже бур'яни тут, поприбирала трохи в хаті, їй дуже спекотно. Ху, зараз ми подивимося ці, що нам а, поприсилали друзяшки мої. Ну, буде вже все їй. У нас грошей немає, нам треба подарунки. Вів'єн!
Що в нас тут? Якийсь ігровий столик і шипучка. Thank you very much. Давай ми тобі теж відправимо щось. Сюрприз відправимо. Да. Кирилко. Кирилко при... О! Нормальний подгончик, гроші. Дякую. Диви, дуже, дуже нам треба було теж тобі на сюрприз. Так, що у нас тут знову Вів'єн? О, і Вів'єн гроші прислала. Ні, ми вже відправили тобі. Картина. Ну, за картину, окей, давай ще тобі подарок luxury зробимо. Обожнюю цю систему подарунків. І шампунька, щоб митися. Дякую. Так, знову Кирил, вазон. Все для новосілля. Підкинули трошки грошенят, шампунь, якусь картину і вазон. О, балакуча. І тельчик. Тельчик на нову хату. Дякую. М-м. На тобі теж luxury. Ця система подаруночків, вона така прикольна. Тут в мене тут всякі друзяшки ось. От, і можна оце їм все відправляти. Ще й накидаються е, життєві оці бали щастя. Так, що таке? Вона кудись скоро йде. Ну йди, я тебе що звала, ти сама прийшла. Вони чоловік і дружина, я так розумію, чи ні? Ні. Якісь вони трохи дивні, мені здаються. В них якісь романтики? Ні? Запитай, чи в нього є пара. Чим він тобі вже мішає, диви? Ну, такий курносий, рудий хлопчинка. Що ти нам скажеш? Є в тебе хтось? Ні. Каже, я самотній. А чого ти прийшов з цією подругою? Давай ми в неї теж запитаємо, чи в неї є хтось. А в тебе є хтось? Чи ти так по сусідам ходиш, тільки на чужих мужиків кричиш? Ну. Уявіть в реальному житті таке. От ми не можемо щось спитати один в одного через те, що хтось стоїть просто, а нам треба стати в якусь конкретну позу, щоб задати якесь питання.
Так життєво. Що ви приглядуєтеся? Все. А, вона сказала така, все, йдіть нахер. Я пішла пісять. Може, й какать, не знаю. Будинок цей базовий, я його потім трохи перероблю. О, які шпалери гарні. Може, і не перероблю. А хто це там ходить? Це що це за науковий центр такий? М? Якісь люди. Ти куди побіг? Стоять. Все. Я не знаю, як ти, Кітана, а я уже влюблена в оцього хлопця. Арі. Арі, я дуже сподіваюся, що ти самотній. Дуже. Ти мені надо. Куди ти біжиш? Я щас буду тебе сталкерить, щоб знати, де ти живеш. Ага, ти ще й наш сусід. Пішли, познайомимося з сусідами. Негоже, Кітаночка, негоже не знать наших сусідів. Давай ідем. Там дитя ще якесь. Боже, скажіть, будь ласка, що він чийсь брат. Що це не його дитя. Бляха. Попроси дозволу увійти. Бляха, він одружений, то, походу, його дочка. Боже, який противний голос. Ну, ладно. Ми дізнаємося, що він багатий. Звісно, він багатий. Ці всі поуходили. Та це я з хати ушла, а то ви такі, типу, що нам тут делать? Це твоя дружина? Ну, давай, стой. Слухать, побалакать. Давай. Ми послухаємо і побалакаємо. А вона не сильно довольна, що ми прийшли. Ще її чоловік сильно близько до нас стоїть. А сіми такі, да, вони дуже люблять близько оце тут стоять так, щоб говорити. <laughs> Їй не нравиться, що вона там каже.
Sasha Nabu Safi.
Давай ми все-таки уточнимо. Може, то твоя сестра? Запитай про пару і запитай про знак зодіака.
Dersh dersh. Middle Kenzu Brazin Mezel Lesta Barjol Barwikabar Formika Lurk.
От зараза, він все-таки женатий на ній.
Love.
Ajo
Та жінка голодна.
Yarka. Niwanita.
Арі, іди.
Work.
Вечерю он дружина вже готує. Індіва. Ну що ж, перше кохання воно таке. Це цей до нас приходив. Що, йдемте ще якихось сусідів покошмарим. Тут хто живе? А тут ми живемо. А тут хтось живе? Ні, це караоке-бар. О, йдемо в караоке-бар. Завтра на роботу треба буде влаштовуватися. Ні, можна було би, звісно, і в перший день її влаштувати. Не проблема. Але, ну, come on, люди, ви коли переїжджаєте на нове місце, ви прям зразу такі, ой, піду на роботу в перший же день приїзду. А вещи розібрати. Да, вона нічого не розбирала. Боже, як тут людно. Поспівай мені, хороша. Поспівай, моя принцеса. Та кого ти звеш? Немає тут нікого. Все. Ти будеш співати чи ні? Обожнюю Sims три. Ні, не будеш. Все, ушла додому. Ну ладно. І що ми тут бачимо? Наша китаночка прокинулася, вже настав наступний день. Вона собі готує тут сніданок. Вперше схрестимо пальчики, щоб він вийшов. Що треба в налаштуваннях полазити цього енраса, тому що задовбали мене його сповіщення. Щось там колотить, колотить. Молодчинка. Вона вже душик прийняла, зберегла водичку, дуже собою пишається. Це через рису, те, що вона у нас eco-friendly. Вахельки буде пекти. Смачно, мабуть. Треба собі щось поїсти. Голодна. Боже, тільки не спали, тільки не спали, я тебе прошу. Будь ласка. Давай. Да що ж так довго? Виймай. Виймай, бо згорить. Та що ти дивишся, вони готові, давай виймай. Згорить чи не згорить? Та виймай ти вже їх. Та йоп твою мать.
Ура! Не згоріли! <laughs> Господи, яка я щаслива. Жуй. А це ми в холодос сховаємо, бо я не знаю, як часто ти зможеш готувати собі сама, а не жити на перекусах. Що ти вже хочеш? Travel? Нет. Побачить привида. Хто це? М-м, ти навіть цієї людини не знаєш? Ладно, давай, убирай. І погнали на співбесіду. До вашої уваги науковий центр, дефіс лікарня містечка Аврора Скайс. Господи, я так швидко згадувала, як воно називається. Так, ми е, приймаємо роботу. Вона дуже недовольна того, що проїхалася на таксі. Треба їй купити вельчика. Вельчика, щоб вона могла на ньому ганяти. Отже, що нам треба? Нам треба вчити садівництво. Вважаю, що саме час відправитися в місцеву бібліотеку. Де вона? Так, е, до речі, стосовно фестивального містечка для, чи, то есть, е, ділянки для Aurora Skies, її потрібно скачувати у розробників окремо. Якщо ви не знали, так, де бібліотека? Чесно, я так довго ще ніколи не шукала якогось участка. Просто іконочки там не було, прийшлось по назві шукати. Яка в них гарна бібліотека. Таке ніби і спонсорували готи. І вона зразу до компіка пішла. Ні, шановна, давай будемо читати про садівництво. Трошки почитаємо, може ще хтось прийде. То кабінет чийсь залізло без дозволу. Ех, трошечки, трошечки їй не вистачило для того, щоб дочитати до третього рівня. Вона вже хоче їсти, пити, спати, срати. Ну, біжи. О, гвинтові сходи. Гілка, привіт. Видалено автомобіль, чудово. Видалили так хорошо. Ніхто, взагалі ніхто не прийшов в бібліотеку, що мені дуже дивно. Зазвичай тут люблять тусуватися всякі люди.
А цей раз щось нікого немає. Біжимо бігом додому, бо нам треба поспати трошки, бо через шість годин нам знову перший день буде робочий. Да, Кітана? Знову нещаслива. В таксі їде, боже, який жах. А що не жах? Жах. Перший робочий день. Вона не виспалася, вона не мита і вже їде десь там машина. Біжи, давай бігом в душ. Давай, я в тебе вірю. Ти встигнеш. Не думай про холодильник, ти не голодна. Смакує холодильник. Ну, буває, що зробиш. Він дешевий в тебе ще. Розбагатієш, купиш новий. Тобі все тут перебудую, якщо хочеш. Та-ра-да-да. <laughs> Не знаю, так приємно пограти трієчку. Я давно вже в Sims не грала. Якісь тут диски намальовані, двері, добрий вечір. Якісь тут диски намальовані. Ех, все, ти готова до роботи? Тебе змушують працювати босою? Поговорить з Нана. Хто така Нана, я вибачаюсь, це ця жінка, що тобі привидів відганяла. Іди давай на роботу. Да, да, да. Диви, яка за тобою жінка заїхала. Недовольна. Риболовля. Нам треба прокачати риболовлю. Помахаємо Кітані ручкою, побажаємо їй успіху. І гадаю, що на цьому можна закінчувати першу серію. Я не буду прям кожен день фільмувати, але, мабуть, такі трошечки там якісь визначні події. Цьомки-бомки, бувайте!